Реформа, яка проходить зараз в структурі Ем Ве Ес, Національної поліції, якраз і повинна заключатись в тому, крім переатестації, це зміна обліку старої міліції, зміна форми і зміна матеріально-технічного забезпечення. В найближчий час ці зміни будуть ще більш вагомі і буде ще більше автотранспорту, буде більше покращено матеріально-технічне забезпечення і е, всі зміни, які заплановані під час реформи, будуть здійснюватись поступово.
Докер, номерний знак нуль вісім п'ятдесят, за Житомирським відділом поліції.
Це освячується автомобіль цей окропленням водою цією освяченою. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і
Взагалі автомобільної техніки мало не буває, тому що е, стан автомобільної служби управління Житомирської області потребує покращення, тому що автомобілі самі молоді були отримані е, як менш це три роки тому назад. І тому автопарк якраз потребував його оновлення. І ці автомобілі, які ми отримали нещодавно, це перший крок зі сторони керівництва Ем Ве Ес та Нацполіції, які відбуваються під час того періоду реформи Національної поліції, переходу з міліції. Він ще триває, і в процесі цієї реформи це перший крок до покращення матеріально-технічної бази. Вчора я зустрічався з міністром внутрішніх справ, і він запевнив, що найближчим часом ще більше автотранспорту буде передано до підрозділів поліції Житомирської області.